Возвращаюсь я полседьмого утра, прикинь, прикинь.
Давай, давай. Я тебе сейчас устрою. И тебе не стыдно? Так, отец!
Мать, ничего, что так официально, мать, да? Ты не комплексуешь, а? Я ж когда к тебе на разговор иду, пацанов не веду, верно, да?
Так, сынок, я сегодня убиралась у тебя в комнате.
Ну, и сколько я тебе должен?
И нашла там пачку сигарет. Скажи мне, пожалуйста, ты что, куришь?
Не дай бог, мать, ты что? Не, не.
А за ушами у тебя что?
А за ушами у меня десять лет образования средней школы номер один.
Я спрашиваю тебя, это что такое? Вот.
Это сигарета.
Чья?
А не моя сигарета, Серегина.
Отличника?
А кто ж знал, мать, кто знал, как его судьба, судьбинушка, да? Ву-ву-ву, ву-ву-ву. Мамуля, а кто это была-то?
Сестра твоя, младшая.
Как быстро растут чужие дети, мам!
Це такий народ, який не може без пригод, а їх, до речі, вистачає. Підступна сесія чекає, чи причепився викладач, тоді уже хоч сядь та й плач. А лекції такі всі схожі, нудні, студент сидіть не може. Так як приходить семінар, студенту враз якийсь тягар. Його не видно із-за парти, йому уже і не до жартів. Та викладач хоч в окулярах присутніх відміча на парах. Тоді й приходять перездачі. І знов студент ридає, плаче, але всі теми поздає. Дивись, стипендія вже є. Професія студент – це класно, хоча, на жаль, короткочасно. Десять семестрів чи п'ять років – оце для вас законні строки. Тож ми спішим вас всіх вітати і з вашим днем, і з вашим святом.
Тебя люблю, а ты в меня опять стреляешь фразами. Больно и легко, я тебя люблю. О боже, ну какие же мы разные. Слишком глубоко я тебя люблю. Хоть знаю, никогда ты не изменишься. Жалей меня, убей меня, а я, я тебя люблю.
Студентів. Викладач студентові.
Ви були в армії?
Студент.
Ні, а що?
Викладач.
Та так, можу влаштувати.
На іспиті професор.
Ви троє, припиніть передавати один одному записки.
Студент.
Це не записки, це ми преферанс граємо.
Ну тоді вибачте. Студент, ви чому спите на лекції?
Я не сплю, я повільно моргаю.
Син складає іспити в університеті. Професор ставить студентові одне питання за іншим. Той наполегливо мовчить. Тоді професор, зітхан- зітхаючи, говорить.
Ну гаразд, скажіть, хоч хто відкрив Америку?
Студент знизує плечима.
Колумб?
Роздратовано кричить професор.
Колумб.
Студент встає і йде до виходу.
Куди ви?
Зупиняє професор.
А я думав, ви звете наступного.
Рученьки тепло, зліпаються віченьки. Боже, чи довго тягти? Це перша пара. Ну як же не хочеться ранком на неї йти? Ще під... Ще викладач підрозрі... підозріло так дивиться. Невже він забув, що те, що колись, і він же так само за цей час, як студент жив. Все позабував, адже мучить таблицями, конспекти каже вести. І перед нашими сонними лицями хоче він щось довести. Так йому й легко, бо вчора із друзями бінго він не підкоряв, фільм не дивився і пивом не ласував. Певно, у дев'ять вже спав. А от студенти, така у них доленька, сповнена сонних проблем. Отже, перша пара – це гірше неволеньки, тож ми більш сюди не прийдемо.
Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і профілакторії. У мене на канапі лежали дівчата, вони хотіли кохання у мене забрати. А на стіні висить старенький килимок, я проглядаю його крізь сигаретний димок. А там олені, олені не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені не бриті і не голені, олені.
Якщо маленький, то значить знущатися можна. Але добре, нехай, нехай. О, бджілка вже йде.
Сидоренко! Сидоренко! Дуже добре, що я тебе знайшла. Сидоренко, ти чому куриш вбиральні?
А ви що, хочете, щоб я в класі курив чи що?
Ні, я хочу, щоб ти зовсім не курив ці свої поганющі цигарки.
А я свої не курю, я чужі курю.
Ти мені не груби. Щоб завтра ж прийшов додому в школу з батьком.
Зрозумів, батько не може, він зайнятий.
Коли звільниться?
Років через два.
Зрозуміло, а мать твоя?
А що мать то? Що мати то? Чи що? Відразу мою мать. А у вас мати що? У вас мати є? Її викликайте. Потрібна моя, вам моя мати. Вона моя мать, а не ваша мати.
Так. Сидоренко, ти мені не грубіняй. Я тебе запитую, мати вільна?
Та ні, вона заміжня.
Але ж прийти в школу зможе.
Може, але не прийде.
Це ж чому?
Буде вона із-за якогось куріння в школу ходити. Ага. От якби я вікно вибив, або директору в штани. Води налив. А от хочете, ви будете сидіти, а я стілець поставлю. Не вийшло.
Так, Сидоренко, я хочу негайно бачити твою маму.
Я вас попереджав, самі напросилися. Вон мать!
Ой, да ти мій муа, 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 мій ліліпутик, мій красунчик, моя лапонька, мій патлатенький. Муа. Ой, здравствуй, синулька, мій синулечка. А це що за опудало?
Чел!
Чудо! Здрасте.
Е, вибачаюсь, не знаю, не знаю вашого ім'я по батькові.
Ну і переб'єтеся?
Ну, так, але справа в тому, що ваш син курить на перервах.
А що йому на уроках курити?
Ні, справа не в тому. Справа в тому, що ваш син взагалі не повинен курити ці поганющі цигарки.
Він свої зроду не курив, завжди стріляє.
Кого стріляє?
Та ні в кого не стріляє, цигарки він стріляє. Вона що, не доганяє, да?
Ваша дитина веде себе огидно. Я його питаю, батько вільний? А він каже, ні. Він звільниться через два роки.
Він так сказав, ох, негідник!
Та ну, послухайте, не треба його лупити, не, не можна бити дитину, не треба лупити.
Лу-лу-лу-лупити, а батьку зайвий рік добавляти, собі, собі навіть такого прокурор не дозволяв. Ти диви, яку спідницю натягла, ноги мені тут задирає, вчить мого синульку. Господи, та чого ж ви мене викликали? Він курить? Чи що?
Так, Все.
І все. Радість ти моя. До речі, а що він курить? Табак чи травку?
Табак!
Табак!
Значить, травку вже кинув курить. Значить, мій синулька виправляється.
Та як же виправляється? Я йому кажу, кажу, мама вільна, а він каже, ні, вона заміжня.
А що я того козла рік чекати буду, чи що? Чого це вас училка по селі ковзає? Ти диви, яка красуня! Так тобі краще, учні приставати почнуть. Але годі, ніколи мені з вами тут ляси точити. Мені ще до брата менше треба в'язницю сходити, передачу занести. Так, посадили, а ти як думав? Сидиш тут, учиш, учиш, а мати ходить туди-сюди, не знає, куди подітися. Так що, якщо він з вами щось зробить, одразу ж дзвоніть.
Що, що зробить?
Ну, не знаю. Еротичний масаж, для прикладу.
Мені?
Ну, не мені ж! О, глянь, глянь, розмріялась!
А, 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 а як зробить?
Він на вас сексуальним поглядом дивився?
Не, не знаю, яким він поглядом дивився, але, але послухайте, він же ще дитина.
Яка він дитина? Він жеребчик? Та ні, жеребець! Весь батька ні одної спідниці не пропустив. Такий же самий і син. Так що, якщо він з вами щось зробить, одразу ж дзвоніть.
А то, то, то телефон який?
Який у нас телефон? Який у нас телефон? А, так, точно. Телефону у нас нема. Дзвоніть сто два. Я приби- прибігти встигну, правильно? Ми коли з ним ходили банк грабувати, то він секретар.
А що, який? Яку секретарку?
От мені повезло. Сусідка тьотя Лена. сто гривень і мама в школу не ходить.
Поаплодуємо, поаплодуємо ще раз за таку цікаву сценку.
Отже, шановні першокурсники, нам залишається тільки нагадати вам деякі класичні особливості побуту студентів. Пам'ятайте,
Студент спить мало, їсть багато, вчить серйозно, ніколи не плаче,
на жаль, коли дають два рази на рік, від нього плачуть інші.
завжди говорить правду.
Але все тільки здається. І знову для вас читає Беловін Володимир.
Помню, еще малый бегал по аллее в парке, а сейчас что? Дым да зажигалка, пиво с пацанами на лавке до самого утра, дискотеки, клубы, драки, не таким отец дела. Прошу прощения у Бога за свои поступки, прости, Тима, это непростимо. Стою перед иконой, на коленях каюсь, сколько не бегу вперед, все это время спотыкаюсь. Я не прошу жалеть и помощи от вас не надо, встает не по себе порою от таких раскладов. Я выше этого, не прячу своего лица, и если что не так, я буду стоять до конца. Спасибо братанам, я в верности не сомневаюсь. Спасибо всем родным, я перед вами тоже каюсь. Я обещаю справедливо действовать по сути. Я обещал Фемиде, что не будут в крови руки. Сколько лет прошло, так ничего не поменялось. Жизнь как бумага, до огня и ничего не осталось. Но лучшая надежда, вера в завтра и любовь. А тут еще боясь того, что потерять не готов. И сколько ни старайся, оценят там наверху. В итоге рано или поздно все туда попадут, куда ведут эти ноги и по какой дороге. В конце придется сводить счет и выводить итоги. На общий негатив вариант закрыть глаза. В обратном случае дороги уже нету назад. Прежде чем что-то делать, надо думать головой, чтобы не быть потом у близких на щеках слезой. Спасибо.
Одна душа звучить немов валторна, а інша, наче саксофон співає, бо кожен з нас насправді неповторний, і нас усіх лише любов єднає. Ми чуємо оркестра спів чарівний, гармонію величного кохання, та дві душі зливаються в дуеті, народжують мелодію кохання. Мелодія кохання, відлуння голосів, гармонія єднання, душі прекрасний спів, до неї серцем лину, злітають почуття, вона одна єдина, одна на все життя, мелодія кохання, відлуння голосів, гармонія єднання, душі прекрасний спів, до неї серцем лину, злітають почуття, вона одна єдина, одна на все життя.
Моя душа до тебе прилнеться, моя душа.
Сподіваємось на нашу з вами зустріч сімнадцятого листопада наступного року. До побачення!
До побачення!